Скажеш Андрію, де то?
Зараз заїдь на базар, прямо от тут наліво. Просто повертай наліво. О, їдь прямо до стоянки.
Ми зараз куди йдемо?
До річки. Нафту дивитися, як витікає.
Йдемо до річки дивитися нафту в Бориславі, яка тече просто так.
Угу. Там озеро стоїть, з правої сторони треба. Бачите, річка внизу, але зараз треба, бо я давно тут був.
Угу.
Треба припинитися, то напевно тут ось пройти. А як ні, то може не, я не знаю. О, нафту побачити, треба сюди.
Угу.
Прямо, прямо. Борислав сміється, отак Борислав сміється. Нафта.
Зараз подивимося.
Так виглядає нафта на поверхні Борислава. А от там є озеро ціле.
Нафта. О.
Озеро, бачите, озеро.
Нафта. Тобто це нафта, про яку писав Франко.
Про яку писав Франко, яку видобували в колодяжний спосіб, просто відрами черпали, ось вона так виглядає.
Угу.
Прямо так, а тут зліва річка, і воно все стікає в річку. Красиво, річка Нафтуся зразу.
Оце все. Річка Нафтуся, ну точно.
Отак воно виглядає.
Отак він, Борислав, сміється.
Ну, Борислав сміється, давайте скажу кілька слів.
Давайте.
Франко описав "Борислав сміється", він якраз описав про цю важку працю, яку робітники на нафтовій промисловості в Бориславі, як в них була дуже важка праця і низько оплачувана. Чому низько оплачувана? Бо то був аграрний край, дуже багато було селян, кріпаків, вони стали вільними одночасно. І їх було дуже багато, наймалися на роботу за дуже маленькі, дуже маленькі кошти. Тому в них було становище дуже важке. І тому звідси еміграція поїхали, повиїжджали всі люди. Ну і що хотілося би сказати, що на початок ХХ століття Борислав мав третє місце з виробництва нафти. І ось чому, вона досі витікає.
<laughs> Про якість не говоримо.
Про якість не говоримо, невідомо, яка вона, бо ми не експерти. А перше місце мали Сполучені Штати Америки з виробництва нафти, друге Росія, а третє Борислав.
Супер.
Це цікаво. О, стоїть, ні, стоїть качалка. Я знаю, що десь є. От гляньте качалка, як виглядає. Зараз стоїть, не качає вона.
Ага.
Оце вона, можна ближче підійти.
Можна ближче підійти, так? Спробуємо.
Тільки обережно там не, щоб не вимазатися або не провалитися.
Так. А ще раз, качалка, вона в промислових масштабах.
Так, в промислових масштабах вона без перестанку качала. Ну куди вони качали, я не знаю, мабуть, на Дрогобицький нафтопереробний завод.
Ага.
Вона й тут виходить, бачите.
Так. О. Отаке. Нафта.